Ще в юності Майк Тайсон був справжнім звіром на рингу. Але він рідко відчував особисту ворожість до своїх суперників. Тайсон завжди перед боєм влаштовував шоу і навіть іноді закінчував бійками поза рингом.
Make sure you kiss me good with those big lips.
Але після боїв Залізний Майк завжди ставав турботливим спортсменом і навіть протягав руку допомоги переможеним суперникам.
It's over! It's over! Mike Tyson has returned!
Але був один боксер, якого він ненавидів. Саме таким був Тайрелл Біггс. Але їхня історія ворожнечі не знала щасливого кінця. Сьогодні ми дізнаємось, що сталося з боксером, якого Майк Тайсон так недолюблював, і як завершилась їхня сутичка. Історія ворожнечі цих двох боксерів коріннями сягає далеко у 80-ті роки, коли обидва бійці були ще аматорами. Тайрел на той момент покладав великі надії. Зі зростом 196 сантиметрів американець ідеально підходив для ролі нового Мухаммеда Алі. Біггс також, як його легендарний попередник, був швидким, миттєво рухався на ногах і не знав, що таке бути переможеним. Майк Тайсон у той самий час робив свої перші кроки серед аматорів.
Here we go. Bombs away, Jimmy. Let's watch this carefully, because Tyson in the blue is a bomber. He's trained by no other than Cus D'Amato. Oh, and there it's all over.
Незважаючи на те, що за розмірами Майк не був надто обдарований, завдяки своїй феноменальній силі він вмів перемагати вищих за зростом супротивників. Легендарний Кас Дамато зумів перетворити недоліки Майка на переваги. Хлопець приходить до мене з іскрою. Я роздуваю іскру, доки вона не перетвориться на полум'я. Я живлю полум'я, доки воно не перетвориться на вогонь. Потім я розпалюю вогонь, і він стає палаючим полум'ям. Ось що мені треба зробити. Таким чином, невеликий зріст Тайсона став його перевагою. Я думаю, це моя перевага, оскільки боксери моєї вагової категорії в основному змагаються з бійцями вище 190 сантиметрів. Тому я вважаю, що мій зріст – це моя перевага. Я швидко рухаюсь, по мені важко попасти, адже я ближчий до землі. Але, незважаючи на це, дуже мало хто вірив в успіх Майка. Тому, коли національна збірна Америки опинилася перед вибором, хто саме буде представляти Сполучені Штати на Олімпійських іграх 84-го року, збірна без зволікань обрала Біггса, розбиваючи всі мрії залізного Майка про олімпійський п'єдестал. З цього моменту розпочалася особиста неприязнь молодого Тайсона до Біггса, проте остаточний цвях ненависті забив сам Тайрел.
Згідно з книгою Майка Тайсона «Несумнівна правда», Тайрелл Біггс розкритикував Тайсона в 84-му році. Коли Тайсон прийшов побажати успіху американській олімпійській збірній з боксу, підійшла жінка і побажала боксерам успішної поїздки. Потім Тайрелл Біггс розсміявся і сказав: «Я не знаю його, але він точно не сяде у цей літак», маючи на увазі, що Майк Тайсон не був обраний у олімпійську збірну США з боксу. Майк занадто особисто сприйняв слова Біггса, і образа глибоко закорінилася в серці хлопця з Брукліна. Тому він поставив перед собою мету помстити за цю образу у майбутньому.
Style in what was, after all, the biggest amateur tournament in the world. It turned out later that Biggs was in the process of getting higher still for a bigger fall. He was
Пройде трохи часу, Біггс здобуде олімпійську медаль, після чого перейде у професіонали, де вже на повну засяє зірка Майка Тайсона, котрий блискавично підкоряв професійний ринг.
the fight with one hand, his left.
Face in Albany tonight, and he's clipped with the right hand. Lucky he was going back.
At this point, what I think he should have been doing from the first hook, he just took a right.
Still us off of the seat of his pants. That round.
There's your warning from Luis Rivera, the referee.
Now he backs off from a sharp right uppercut to the body.
Світ буде шокований цією невпинною жагою, якою майбутній чемпіон руйнував супротивників одного за іншим. У 86-му році Залізний Майк завоює свій перший чемпіонський титул, здолавши канадця Тревора Бербіка, ставши таким чином наймолодшим чемпіоном в історії хевівейту.
Nothing offensively. He crashes down.
Після цього будуть ще два пояси за версіями WBA і IBF.
Thomas trying to hold on. Serious trouble, and down he goes.
Боксерські аналітики гадали, хто зможе зупинити цю машину нокаутів. Саме в цей момент силует давнього неприйняття в особі Тайрела Біггса з'являється на обрії. Тайрел, на відміну від Тайсона, не відразу зумів адаптувати свій аматорський стиль до професійного. Олімпійському чемпіонові знадобився деякий час, щоб змінити свою манеру ведення бою, побудувавши його на професійніший лад. Однак обдарований американець зумів це зробити, ставши також небезпечним панчером, удари якого боялися всі.
Back with a shot of his own.
Всім було зрозуміло, що шляхи колишніх товаришів по збірній колись перетнуться, і в листопаді 87-го року це сталося.
Biggs.
Перед боєм Біггс розкритикував Тайсона в пресі, сміливо заявивши: «Він ніколи не бився з кимось на кшталт мене. Я не знаю цього Тайсона так, як ви, хлопці, про нього кажете. Я знаю Тайсона з давніх давен». Біггс також пообіцяв використовувати свою мобільність і чудові боксерські здібності проти сильнішого Тайсона, заявивши: «Він сильний, але його сила не завдасть мені шкоди. Кожен боєць, з яким я борюся, сильніший за мене, але в ході бою, коли я використовую свої рухливість і боксерські здібності, сила більше не є чинником. Що він буде робити тоді?» Майк Тайсон, у свою чергу, не почав кидатися гострими словами, але з його погляду можна було зрозуміти, що Біггса чекає покарання. Обидва боксери були у фантастичній формі і шалено зібрані. Фанати не могли дочекатися початку бою.
Right on Tyrell Biggs.
Three questions that Mike Tyson
На початку бою краще виглядав Біггс, який легко пересувався на ногах і успішно доносив свої джеби.
Tyrell Biggs, good lateral move.
Тоді, як Майк Тайсон не міг завдати шкоди.
to win the fight, Ray.
Yet go side to not to let Tyson set up.
He has found a pattern in Tyrell. Punch actually is thrown.
Well, whatever he does, the effective. Whether or not Biggs keep this up from Biggs. Mike Tyson, he can't get into that.
That was a good shot by Tyson.
Get off the ropes.
And I admit it was 5 years ago, but he really bothered Biggs.
There is the hook. Again, because his hands are down.
Just a moment as it has come loose.
Because of Tyson's hand speed, and Tyson throws his punch, he loops We see exchange toe-to-toe, like I said earlier.
Some strong shots from Tyson. And now
You can't do that. And the way that Biggs is moving right to the left hook
У другому раунді Біггс пропустив жорсткий лівий від залізного Майка, після чого почав поступово зменшувати темп.
does most damage.
there was a big right
Got nailed with the left hook. He has shown Biggs has been on his
That was the left hook, Barry.
punch of the fight.
That was the left hook I was talking about. Sure. Georgie Bennett's going to say, keep those hands high. Right, left, left. <laughs> But the hands down of Biggs, the left hook has been scoring.
As Michael
До третього раунду Біггс майже відмовився від свого плану гри і був вражений силою Тайсона, і Тайсон зрештою наніс сильну праву руку, яка відкрила поріз навколо лівого ока Біггса.
catch it as it happens. That's the punch that apparently sliced Bey open.
Same eye, the same cut.
And another big left hand, and Biggs is hurt. That's something you pointed out before the fight. And now Tyson just hammering him.
It's the blood is seeping to the eye. Using his tools. He's trying to outmuscle.
And there is a huge left hand.
Наприкінці четвертого раунду всі зрозуміли, що Тайреллу не врятуватися.
Again, Tyson just putting all the pressure on, having it.
So body movement from Tyrell Biggs now. Start to throw some uppercuts.
He took a big
Майк планомірно знищував суперника, насолоджуючись кожним моментом бою.
what he said he was going to do. Huge left hand. And a combination by Tyson.
Тайсон продовжував домінувати в п'ятому та шостому раундах, послідовно атакуючи Біггса хуками та ударами з правої, хоча Біггс вижив в обох раундах, не будучи нокаутованим.
Dominate. It looks even uglier. I'm sure the doctor will look at it.
Friday, Bloody Friday.
And another.
This fight a little easier for him. Instead, he come back with a combination of his own.
Of course, go back a long way, all the way back.
Фанати гадали, коли настане кінець поєдинку, і він настав у сьомому раунді.
Said, if your legs...
За 30 секунд до кінця сьомого раунду Тайсон ударив Біггса лівим хуком, внаслідок чого Біггс опинився на полотні та майже покинув ринг.
Oh, that punch there.
That was a tremendous
But look at the right hand of Tyrell Biggs. It's down, and the left hook has been landing from round one.
Біггс зміг встати на рахунок 9 рефері. Як тільки Біггс встав, Тайсон продовжив атаку і знову швидко збив Біггса з ніг, цього разу лівим хуком.
going around. There's a left hand.
Gave up or just abandoned the tactics that would have been effective. I think it's the power and the fact that
Внаслідок чого рефері Тоні Орландо зупинив бій та присудив Тайсону перемогу технічним нокаутом. Зазвичай після поєдинку суперники обмінюються компліментами один одному, але цього разу Майк добив опонента, відверто висміявши його перед публікою. Мабуть, виною стала та сама образа, що виникла у 84-му році. Як ти його зламав? Постійні удари по корпусу. Коли я бив його в живіт, він навіть трохи заплакав. Він видавав бабські воплі. Тоді я зрозумів, що йому кінець. Ти серйозно чув, як Біггс заплакав?
You're saying that Biggs was crying when you hit him?
Так, так. Поразка від Майка Тайсона стала згубною для Біггса, адже після цього його кар'єра стрімко пішла на спад. Програвши у всіх великих боях, Біггс завершив свою кар'єру у 98-му році. На Залізного також чекало чимало сюрпризів у майбутньому, однак це вже зовсім інша історія.